Віталій Баталій Шахів грає проти Easy Win Today. Рейтинг 1862. Easy Win Today. Так. <clears throat> Написано індійська партія Maddigan Gambit, але це схоже на Будапештський гамбіт. Ми захоплюємо кого чого? Простір суперника. Ну, кінь на G6 навряд чи буде вдало стояти. Можеш бити тут. Ми сюди. Так, суперник віддає, мабуть, слонів своїх. Ну, може, чорне поле, мабуть, залишить. Біле поле, мабуть, віддасть. Угу. Угу. Ну, десь Е5 хочемо піти. Кінь D5, можливо, слона сюди поставити. Чорні поля не при. Ну, а поки що так. Неприємний. Так, ні, ну це під D5 ти стаєш. Дякую за темп. Якраз доречно. Це 3 зіграю, щоб тут кінь ніколи не стрибав сюди. Ніколи не стрибав. Угу. А от він в 3 нулі планує піти. Так, B4, B5. Взяли, взяли. Кінь куди в тебе піде? Сюди. Давай десь напроти ферзя, може це нам щось. Давай так, сильніше станемо. <clears throat> По центру. 3 нулі відразу B4, B5. Хоча тоді нашу я туру прибрав. З А. Не знаю. Ти просто йдеш мінятись. Я можу, по-перше, вдарити тебе конем, а слона собі залишити. Ось. Так, трошечки не те, що я хотів.
Поки що посилю, захищу і слона все-таки активніше. По-людськи поставлю. <clears throat> Б4 бажано ще зіграти тут, щоб кінь тут нікуди не йшов. Не знаю, куди це там тура зібралась. На слона С1 нормально буде стояти. Потім на Б2, С4 взагалі ідеально зараз поставлю свої фігурки. G4 треба, мабуть, ще грати зараз. Захоплювати ще більше простору. Поступово, поступово. Так я слона перекриваю. Так, а він куди цього коня ходить? С5 може хоче піти. С5, да. Може так ми йдемо? Ну ти по лице отримаєш. Ні, значить не йдемо. Значить, ми H4 також не йдемо. Можливо, десь так поки що. Що це нам дасть, не знаю. Ти сюди все-таки пішов. Так, і F6, якщо я пішов. Прорвем йому тут. Я думаю, небезпечно. В будь-якому випадку. Візьму турою і буду тут, можливо, до H7 чіплятися. Йому взагалі фіолетово, що я роблю. Треба на G6, треба перекручуватись. Але є тут нюанс. Це 4. Це 4 не подобається мені такий хід. Перший є шах, що він дає нам, не знаю. Може так спочатку? Ні, тут може перекритись. Так, наприклад. На мат хочу. То кінь G6, мата нема.
Ми так. Можливо, мат є. На G7. А, там буде якийсь такий. Ну, має щось тут бути, не знаю. Чи слона зараз введемо. Не зважаємо на слона, у нас вже йде атака, якби. Йдемо ва-банк. Ну, слабкий король. У нас тяжкі фігури тут. Слон готовий підключитись. Він може потім, да, зіграти так. Багато А, ні, він ж не може взяти. Я ж б'ю тут. Да. Класне за відволікання. <clears throat> Давай, йди звідси. Прикольна партія. Так, 88 на 82 блискучі ходи. Це мене радує. Ну, я схоже, я дивився останній час Будапештський гамбіт білими проти, тому що тут трошки мене мучили там А6, тура А6, і тут мене починають атакувати. Типу ми граємо так, так. Вони йдуть сюди, і ми тут граємо Е4. Нападаємо на коня, заставляємо його взяти, і потім F4. Він йде кудись сюди, ну і тут якось треба там ще розвиватись. Ну, а ми захопили простір. <clears throat> У нас прикольна позиція. Ну, в партії щось схоже сталося, тільки кінь С3 без С4. Навіть краща редакція. Віддав ще білопольного слона, у нас два слони вже. Ще він підставився, невдалий хід. Не треба підставлятися, щоб кінь з темпом приходить в центр. Я заставляю ще раз робити хід ферзем. Ну і посилюю ще свою позицію трошки. З дебюту я отримав хорошу позицію. Також хід його не так неясний, тому що слон навіть краще. Бажано, щоб легкі фігури були захищені пішаком, <clears throat> щоб не було там ніяких подвійних ударів. Ферзя кудись до короля. Щось має бути, ну ось воно щось є. З темпом F6 розбили структуру і під'їхали мат ставити. І все. А що тут було сильніше? Ну, слон G5.
Ну, слон G5, ну або тура F1. Тура F1, да. Він ж не може йти тут двічі <clears throat> тримається поле. Ферзь H8, ну таке собі. Такий собі захист. Слон G5 нормально. Тепер потрібно віддавати фігури, ну це вже якась фігня. Та, тут він з'їдає в нас туру, але все-таки фігур достатньо у білих.